Сьогодні маємо честь приймати у Верховній Раді України високоповажного гостя, відданого друга України, Маршалка Сейму Республіки Польща пана Шимона Головню разом з делегацією. Прошу привітати. Шановні колеги, я думаю, що виражу спільну думку, що ми щиро вдячні Польщі за всеохоплюючу допомогу, у першу чергу за надання військової підтримки. Польща є нашим ключовим союзником і партнером. Під час повномасштабного вторгнення Росії стратегічне партнерство України і Республіки Польща максимально посилилось, незважаючи на неодноразові спроби Кремля його підірвати. Висловлюємо слова вдячності Сейму Республіки Польща за ухвалення багатьох важливих законів та постанов, які спрямовані на підтримку України у боротьбі з російською агресією. Від імені Верховної Ради України хотів би наголосити на готовності надалі розвивати та зміцнювати міжпарламентський діалог між нашими державами. Окремо хотів би висловити вдячність польському народу за надання допомоги нашим громадянам, які внаслідок російської агресії проти України знайшли тимчасовий прихисток у дружній Польщі. Сердечно дякую вам та усім нашим польським друзям за те, що ви разом з нами. Рухаємося далі до спільної перемоги. Шановні колеги, до слова на трибуну Верховної Ради України запрошується Маршалок Сейму Республіки Польща пан Шимон Головня. Пане маршалку, вам слово.
Дякую. Szanowny panie Hołowo, szanowna prezydię, szanowni deputaty, дорогі друзі, я хотів би висловити своє задоволення від зустрічі з парламентською родиною в такому поважному складі. І від того, що маю можливість звернутися до вас українською, а потім і польською мовами. Минулого Минулого року голова Стефанчук у такий спосіб звернувся до польського парламенту. А Польща високо цінує жести сердечності з боку своїх сусідів і з радістю їх підтримує. Звернення, що лунають з трибун парламенту, символу демократії та свободи, мають особливе значення. Сьогодні я стою перед вами як представник президії Сейму, перший з часу повномасштабної російської агресії проти України. Для мене велика честь і велика якомога повніше та чіткіше висвітлити питання, що хвилюють нас протягом 2 років, щоб не повторювати високих слів, а перейти до суті, до тих питань, що сьогодні є принциповні для наших країн. Przepraszam za mój ukraiński, ale będę się starał.
Вибачте за мою українську мову, але я намагатимуся говорити краще.
Szanowni Państwo, to dla mnie wielki honor i zaszczyt być w Kijowie po raz pierwszy.
Шановні пані та панове, це для мене велика честь бути в Києві Вперше.
Zacząłem tę wizytę
Я почав цей візит від покладення квітів вшанування героїв вашого народу.
To wstrząsające przeżycie.
Це дуже велике пережиття – дивитися в обличчя цих молодих людей і старших осіб, яких життя було завершене так брутальним чином через одну людину.
Młodych ludzi, starszych osób, których życie zostało
Не хочеться вірити, що щось таке могло б мати місце на нашому континенті, в Європі.
że coś takiego Po tych wszystkich doświadczeniach, które miało pokolenie naszych ojców,
Після цього всього досвіду, яке мало покоління наших батьків і наших дідів. Але таке сталося.
I mówiliśmy dzisiaj z przewodniczącym Stefańczukiem,
І ми говорили сьогодні з головою Стефанчуком про це, як дуже потрібна офенсива, не лише мілітарний наступ, бо ми тут не військо.
jak bardzo potrzebna jest ofensywa, nie tylko militarna,
В парламентах маємо інше завдання, але наступ нарації,
narracji, która przeciwstawi się
яка протиставиться наративові зла, наративові агресії, наративові ненависті. Ми мусимо перемогти їхнє оповідання нашим оповіданням, бо наше оповідання, Це наратив про добро, про пошану, про любов, про співпрацю. Це є цей різновид боротьби, яка сьогодні перед нами. Це боротьба любові і ненависті. Це є боротьба добра зі злом. Шукаючи провідників у цій боротьбі, мене надихнули дві постаті, які я хочу згадати в цьому місці. Це Єжи Ґедройць та Юрій Лавриненко. По-перше, тому, що їхня діяльність є надзвичайним прикладом польсько-української співпраці, що виходить за межі кордонів держав і режимів, співпраці у важкі часи, яка служила великим ідеям, співпраці, яка набула дуже конкретного виміру. Єжи Ґедройць, як добре знаєте, все своє життя був прихильником випрацювання формули коекзистенції наших двох народів. Спочатку в реаліях Другої Речі Посполитої, а потім шукаючи діалогу після трагедії Другої світової війни. Він товаришував з багатьма українськими письменниками, громадськими діячами та політиками, публікував їхні твори у виданнях Еміграційного літературного інституту у Франції. Саме він одного разу звернувся до Юрія Лавріненка з пропозицією укласти збірку творів українських письменників, художників, творчість яких була викреслена з історії в цілях радянського наративу. У 1959 році вийшло друком видання обсягом майже 1000 сторінок, яке залишається одним із найважливіших джерел знань про період українського національного відродження. Я згадую цей історичний факт не лише тому, що це дуже, не тому, що це важливий приклад нашої співпраці, але й з іншої причини. І дуже це символічно, коли дивимося на нинішні події. Бо ця антологія мала дуже знаменитий заголовок «Розстріляне відродження». Вона була символом, який мав угонорувати будівничих українського народу, який ставив на незалежність від російського окупанта. Але це відродження було розстріляне НКВС. Розстріляне відродження. Чи не набуває цей термін сьогодні промовистого символізму? З початку року на українські міста впало майже 10 тисяч бомб. Воєнні біженці, діти, насильно депортовані до Росії, і примусово вивезені в Росію. Жертви цивільні, цивільного населення, які є інструментами воєнного терору. Чи вони не є ще одним поколінням українських націєтворців, яке свідомо знищується в ім'я єдиної Росії? Чи це не є ще одне розстріляне відродження? Саме так Польща сприймає трагедію, що спіткала Україну. І так само, як і за часів Єжи Ґедройця, вона не потурає деспотичному російському режимові, що вбиває український дух. Не потурає тому, щоб він топтав людське життя, суверенітет держави, щоб вирішував, який народ має право існувати, а який ні. Такі трагедії вже відбувалися в нашому регіоні, і наші країни пережили їх дуже болісно. Тому сьогодні Польща, як і Україна, не має жодних ілюзій, і вона робить все, щоб зупинити цей кошмар. Нещодавно польський Сейм отримав звернення від Верховної Ради у зв'язку з роковинами геноциду кримських татар у 1944 році. Я думаю, що такі виступи, як цей, є дуже гарною можливістю заявити про свою позицію. Депортація кримських татар у 1944 році є злочином згідно з міжнародним правом і має бути визнана злочином проти людяності.
Zbrodnia przeciwko ludzkości.
Це вираз нашої символічної підтримки тамтешній спільноті, яка зазнала величезних кривд від Росії протягом усієї своєї історії. На жаль, ці кривди і надалі актуальні, вони досі тривають в тимчасово окупованому Криму та Севастополі. Польський Сейм повністю підтримує територіальну цілісність України та всі зусилля, спрямовані на деокупацію та реінтеграцію Кримського півострову. Ми залишаємося повністю відданими підняттю цих питань на міжнародному рівні, зокрема у форматі Міжнародної кримської платформи на парламентському рівні, в якому я незабаром буду брати участь в Латвії. Ми не схвалюємо, пані та панове, жодних дій проти прав людини, жодних спроб поставити під сумнів існування народів чи геноцидних імперських практик. Ми не схвалюємо розстрілу українського відродження, який охоплює і Кримський півострів. Шановні пані та панове, важкий досвід російського імперіалізму боляче випробував нашу державність, але водночас забезпечував нас міцний фундамент для побудови спільного погляду на міжнародні справи. Співпраця в оборонній війні проти більшовиків 1919-1920 років. В цих війні загинули також члени моєї родини. Чи співпраця політична під час Осені народів, спрямована на незалежність від впливу Москви, є частиною історії, яка дуже чітко ставить Польщу та Україну на один бік. Гляньмо на це, що сталося в найновішій історії. Після розпаду Радянського Союзу Польща була першою країною, яка визнала незалежність і територіальну цілісність України в межах кордонів 1991 року. Тобто без будь-яких територіальних претензій, і всі наступні польські уряди послідовно підтримували її незалежність. Польща стояла пліч-о-пліч з Україною під час Помаранчевої революції та Революції Гідності. Я пам'ятаю, з яким переживанням я, будучи ще журналістом, ще молодою людиною, дивився на інформацію з Києва. Я навіть тоді не думав інакше, ніж молитися за вас, вболівати за вас, включати телевізор з надією, що вам вдасться, що ви зможете. Ми знаходимося в цьому самому місці Європи, історії. Ми в тому самому процесі. Не можемо бути ближче до себе, ніж ми є нині. Шановні пані та панове, я досконало пам'ятаю, що я відчував, що ми відчували в Польщі, коли спалахнула повномасштабна війна Росії проти України. Ми були на вокзалах, ми були на вулицях, ми були на пунктах перетину кордону, де ми приймали біженців, які втікали від російських ворогів, перед Я до кінця життя буду пам'ятати ці обличчя, цих матерів, цих дітей. Я пам'ятаю цього духа солідарності, який виволала в нас ця трагедія ще раз, в таких великих масштабах. Я не вмію знайти слів. Я сам мав нагоду прийняти в себе одну українську сім'ю з неповносправною хворою дитиною. Я не міг собі навіть уявити, що б чув я, якби я був на їхньому місці.
Traktuję wasze uprzejme oklaski.
Я ваші оплески сприймаю як подяку для всіх цих польок і поляків, які зробили в цьому набагато більше, ніж я і моя сім'я. І їх було багато. І ми цього не забудемо. І це буде між нами завжди. Цей момент сердечності, зближення, взаємопідтримки у всіх можливих ситуаціях. 20 мільйонів біженців воєнних, які перетнули кордон. Ми кожного дня відчуваємо їх побоювання щодо батьків, чоловіків, синів, онуків, які залишилися в країні, щоб боротися з агресором. Більше того, ми за нашу тверду позицію проти триваючого конфлікту стаємо об'єктом російської державної диверсії і гібридних дій. Ми до того не мали такої масштабу гібридних атак за участю диверсантів, інформаційних технологій, з використанням бестіальського використання людей, які використовують як зброю. Я маю на увазі ситуацію на польсько-білоруському кордоні. Ми про це розмовляли з паном головою, з Русланом, з головами балтійських країн на саміті, який був організований в Білостоці минулого тижня. І ми дійшли до одного рівня. Ми не дозволимо Кремлю перемогти і ні в війні, і навіть в наших серцях. Не дамо себе поділити, перестрашити. Ми не допустимо до ситуації, коли хтось буде нав'язувати нам, що маємо відчувати, думати, як маємо себе вести і чи маємо посміхатися, чи плакати. Самі будемо про це вирішувати, так, як хочемо. Саме тому, всупереч усім негативним наративам, які підтримуються і знеохочують не лише нас, але у світі подивіться, що робиться, щоб не підтримувати Україну, які намагаються пересунути цю тему, які Хочуть призвичаїти нас до того, що в Україні є війна. Ми на це ніколи не дозволимо, щоб до того призвичаїтися. Польща завжди буде стояти пліч-о-пліч з Україною в цій боротьбі. Ви можете бути в цьому впевнені. Нічого в цій справі не змінилося і не зміниться. Так, маємо, звичайно, певні проблеми, різного роду технічні непорозуміння, яких дозрілість нашої політичного класу має вирішувати. Але ми погодимося, що найважливішою справою є шлях до миру в цій частині Європи. А він веде, і ми не маємо тому жодного сумніву, через членство України в Європейському Союзі, через членство України в НАТО. Ми, як Польща, зробимо все, щоб це сталося якнайшвидше, стало фактом. Ми не дозволимо розстріляти ще одного українського відродження. 1 липня 22 року став історичним днем для України та поворотним моментом у дискусії про її європейське майбуття. І, що найголовніше, він став чітким орієнтиром для всієї міжнародної спільноти. Цей момент, коли до залу парламенту внесено прапор Європейського Союзу і поставлено за президією, не можна було більш маніфестувати шлях, яким Україна має йти, а який Польща вже пройшла. І знаємо, що це не завжди легкий шлях. Натомість на цій дорозі треба мати друзів. Треба мати тих, які допомагають підготуватися до вступу до Європейського Союзу. Ми про це розмовляли сьогодні з Русланом, про те, як ми можемо вам допомогти в цьому, щоб цей процес проходив швидше, ефективніше на рівні самоврядування, на рівні центральної влади, бо це дуже складний процес, який держава долає. Але ми подолаємо цей шлях. Незабаром саміт НАТО у Вашингтоні. Ми домовилися з головами балтійських парламентів і з Русланом, що будемо намагатися знайти там нагоду для спільної дії, щоб наш голос був відчутний, щоб Україна мала своїх речників у вигляді цієї платформи, яку ми створили з балтійськими країнами, і, надіюся, І коли в нас є четверо, п'ятеро, шестеро, нас буде ще краще чути, наш голос буде відчутний. А Руслан, як випробований друг в цьому гроні, є абсолютним першим. Шановні пані та панове, на кінець про два парадокси. По-перше, подивіться, скільки зла сталося на наших очах за останні роки. Людина є єдиною істотою під сонцем, яка вміє зі зла зробити добро. Це єдина така машина, до якої вкладаєш зло, а виходить добро. Це лише від нашого рішення залежить, чи на зло, яке отримуємо, відповімо злом, чи переставимо внутрішні показники і відповімо добром. Ця трагедія, ця жахлива криза, ця злочинна людоненависька війна, розпочата Путіним, вона може, якщо так вирішимо, принести також добрі плоди в наступних поколіннях. Хоча ми б хотіли, щоб це сталося без цих жертв, без цієї всієї трагедії, яку бачимо. Але ми можемо вийти і піти вперед. Ми можемо ще глибше інтегруватися. Ми можемо ще ближче бути до себе, познайомитися з собою, зустрітися, побудувати разом прекрасні речі. Благаю вас, щоб ми пам'ятали, що перемога на фронті є ключовою і найважливішою. Але так само важливою є ця перемога у нашої нарації, в цьому, що наш наратив буде сильніший від його, від їх наративу, що наратив про любов, співпрацю, про добро, віддавання життя за батьківщину, в любові за батьківщину, щодо близьких, це залишиться в історії. Я вам це і гарантую, що за 50, за 100 років, завдяки вашій героїчній поставі, про це будуть читати діти, будуть читати в підручниках. Про це будемо згадувати, розказувати наступним поколінням, а не про цих злочинців, а не про тих, які намагалися підпалити нашу домівку. Добро переможе, добро переможе, бо ви показали, як неймовірною силою воно може бути. І кожна жертва, понесена тут, на українській землі, вона це говорить і показує. Вона показує не лише силу смерті, вона показує силу любові. Вона показує силу життя.
І це є цей один парадокс. А другий, що коли подивитеся на політиків, на їхні дії, там є напруга між тим, що певні речі, і ми це знаємо, треба робити швидко, щоб були ефективними. Але політичні процеси займають часом дуже багато часу. Не може нам забракнути терпеливості. І це ви добре знаєте, і ми також це добре знаємо. Якщо тільки терпеливо, стійко, крок за кроком будемо робити те, що повинні робити, то переможемо. Не даймо себе знеохотити. Не даймо собі сказати, якщо тепер не вдалося, якась зустріч не дала таких результатів, як повинно дати. Щось не спрацювало, була якась суперечка. Не даймо собі сказати, що це кінець. Цей шлях ще трішки триватиме, але переможемо, якщо будемо стояти пліч-о-пліч, якщо вистачить нам терпеливості і віри в то, що надія і життя набагато сильніші від смерті. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава. Слава Україні!
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Шановні народні депутати, давайте ще раз подякуємо нашому вельмишановному гостю, маршалку Сейму Республіки Польща пану Шимону Головні за участь у пленарному засіданні та за підтримку України. Dziękuję bardzo.